Зрозумів, що необхідно боронити свою родину і свою державу. Тому вирішив, що мені обов'язково моє місце повинно бути поруч з іншими військовослужбовцями.
Так, про те, чому з перших днів повномасштабного вторгнення Росії долучився до військових, розповідає Сергій. Наразі служить у стрілецькому батальйоні разом з сином.
На мої слова, що моєї участі буде, напевно, від родини достатньо, він сказав, що я також патріот, я також відчуваю потребу боронити державу. В ультимативній формі зобов'язав мене, щоб я не відмовив йому прийняти участь в боротьбі за незалежність України.
двадцятичотирирічний Влад за чотири дні до початку повномасштабного наступу російських військових закінчив навчання в магістратурі. Тоді у лютому, говорить, у своєму виборі не сумнівався.
По-перше, рідний дім, рідна країна, рідні люди. Є заради чого йти, заради кого йти. Та і з іншої сторони, що мені? В мене як по спеціальності начальник речової служби в готові батальйони не взяли би, бо таких людей з такою спеціальністю дуже багато. Це ще пощастило, що батальйон з нуля формувався, тому було вільне місце.
Батальйон, у якому служать чоловіки, ніс службу на Харківщині, з початку літа передислокований до Сумського району. Влад відповідає за речове забезпечення, батько – за юридичні питання. Живуть чоловіки разом.
Були такі умови, що думали, що краще б я служив би сам. По-перше, в мене менше боліла б голова за те, що поруч зі мною син і ризикує своїм життям. З одного боку, ми родина, і ми відчуваємо близькість один до одного. З іншого боку, в нас різні військові звання, різна субординація, і ми зобов'язані за певних обставин ставити певні умови для того, щоб наша діяльність була максимально наближена до позитивного результату.
Батько бачить по-своєму, я бачу по-своєму. Він вже прожив достатньо, щоб в нього сформувалася певна база, як треба діяти. В мене вже сформувалася певна база, що я думаю, що в мене треба так діяти. То спочатку було трохи складно, але зараз вже зрозуміло, що треба шукати якийсь такий мостик між нами і щось середнє між нами – це і є правда.
Загалом у їхньому підрозділі служить десять сімей – це батьки та сини, а також брати, розповідає заступник начальника штабу.
Немає там якихось перепон на шляху того, щоб там батько і син або два брата несли службу в одному підрозділі. Якщо вони виявляють таке бажання, то, звісно, робиться переміщення таким чином, щоб вони могли пліч-опліч нести службу, один одному допомагати, десь підтримати, прикрити. От. Багато хто одразу йшов, коли ну, люди призивалися, йшли в військкомат, то їхнім якби основним побажанням було, що ми готові йти захищати нашу батьківщину, але ми б хотіли робити це разом.
І поки чоловіки несуть службу на Сумщині, мріють про повернення до Києва, де чекають рідні, з якими з лютого бачилися кілька разів.
Матеріально такого немає якихось бажань. Рідних та й миру для всіх.
Обняти дружину, Продовжити виховання дітей, продовжити ту адвокатську практику, сходити на рибалку. Та інші прелісті, їх багато в житті є. Їх перераховувати можна нескінченно, але для того всього повинна бути спершу перемога.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.